Доброго дня. Ми на поліція Чернівецької області, рятовий поліції Сергій Кирина. Ведеться відеофіксація нашої з вами смови. Підніміть, будь ласка, до сьогодні. Причина зупинки. Причина зупинки. Причина зупинки згідно статті 32 закону України національної поліції. 35. Під час мобілізаційного віку. Згідно 35. Ми перевіряємо документи. Я вас зупинила згідно 32. Ні, Для зупиняю згідно 35. Документ. Там є 15 пунктів. Я вас зупинила згідно 32-ї для перевірки документів. Ну, немає згідно 32. Ми 10 автомобіль. від років ми маємо право перевірити... Ви не маєте документів. права І, згідно 32-го. Згідно 35-ї. Ви вам повторюю, що ми вас зупинили згідно 32-й для перевірки пунктів. А згідно 35 причина зупинки? 30. Та немає причини зупинки згідно 32. ї um, um, мобілізаційний вік? Нема згідно 32. Чому нема? Ну бо нема, нема такого законодавства, не написано. Згідно 32 причини зупинки. Чого? 32 статті. 35. 32, будь ласка, привіт, пасі. Документе, що посвідчують вашу. Ви не мені причину зупинки. Я вам назвала. 35. Я вам назвала згідно 32. Згідно 35. Ну, пане поліцейське, я вас зупинила згідно 32, другі для перед документів та військово-облікову вашу. Скажіть, чи раз вашу фамілію?